Мені, що просто була мрія, така мрія, потім ціль що з юнацького спорту, дуже хотів потрапити на Олімпійські ігри. Але зараз вже розумію, що потрапив, тому треба далі рухатись і вище стрибати. З трибуну висоту, 23-річний кропивничанин Олег Дорощук, розпочав останній етап підготовки до Олімпійських ігор у Парижі. Кваліфікаційні змагання стрибків висту в Парижі починаються 7 серпня. А фінал через два дні 10 серпня. Почав займатися легкоатлетикою сім років тому, розповідає Олег Дорощук. Показує свою першу медаль з чемпіонату Європи в Угорщині. Каже, вона додала впевненості у власних силах. З першого чемпіонату Європи ю 18 ще перший міжнародний старт. Нині на рахунку легкоатлета півсотні медалей на обласних всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Прийшов до мене з результатом 180, через півтора року Він вже виконав норматив майстра спорту стрибнув 2,15. Кажуть, генії це один відсоток таланту, 99% поту. Треба дуже багато тренуватися, багато працювати над собою, щоб було велике бажання. Ну і природні дані теж. Задання у нас як мінімум попасти в фінал, а там буде видно. Фінал попадає 12 трибунів. Другий учасник Олімпійських ігор від Кировоградщини, 22-річний скелелаз Ярослав Ткач нині тренується у польському місті битом. Приїхав з Франції з Кубку Світу. Ну, це теж такий був підготовчий старт. І зараз тут в Польщі вже такі останні приготування перед іграми відбуваються. Всі суперники дуже сильні, і ми їх ще давно там всі знаємо. Тому треба в кожному забізі показувати найкращий результат. Бігти на, рекорд. на Олімпіаді у змаганнях зі скелелазення на швидкість Ярослав Ткач виступатиме з 6 серпня, сказав його тренер Микола Побережець. Спортсмен тренується у нього 10 років. Всього розігралось 14 ліцензій. Це 11 країн буде приймати участь. Спочатку буде кваліфікація, де буде два забіги. І по кращому забігу вони вишукуються в рейтингу і, і, і далі підуть фінальні забіги е, на вибивання. Тут е, буде відігравати велику роль Це стабільність виступу і е, моральна е, устойчивость. Головне боротися буду за медалі. Я вже змагався на таких змаганнях високого рівня, і, так, всесвітні ігри. Тож суперники тут майже ті самі. Треба тільки показувати гарний результат. Олімпійські ігри у Парижі триватимуть з 26 липня по 11 серпня. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко – Суспільне новини, Кропивницький.